Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному? Чому не державна ця вся історія? А що ви там в Львові квартири здаєте? А що ви там в Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само задачу там по помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже тоді. Польщі. друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. В першу чергу Росії з її пропаганди спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли, забрали на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура, зимою по волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну, це якраз сам часи Друга світу, перша друга світова, оце вся історія. Це було просто життя. Голодомор це все задать. Скільки знищували це Книжок, літератури Росія. Тобто, саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношу до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти і спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Не? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб це от, щось одне от навязати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить. Якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність, її відставила, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольне. І кожен би відчував свій клад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий ухилянці так не можна це благідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго довго робота має бути. Ну і плюс у ця тема українців сраці осуждать і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram перетворилися на тих бабок у под'єднах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. І люди самі не замітили, як вони це хейтят і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх там 25-30-40 років. Вони вже такі. На цим треба задуматися. Це цим треба займатися, більше спілкуватися, як книжок читати, з психологом займатися а, своїм життям займатися, бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Відді. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплскується всюди. Що, от, Якби було щось одне, що можна рішити, і це б вирішилось. Нема такого. Це з усіх, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, свіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялось. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.